Відповідно до наказу Міністерства освіти і науки України від 8 лютого 2011 року номер 110 Новоазовська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер 2 Донецької області продовжує працювати і вийшла на завершальний етап дослідно-експериментальної роботи за темою «Організаційно-педагогічні умови використання інформаційно-комунікаційних технологій в розвитку суб'єктності соціально компетентного випускника». Тема як ніколи актуальна. Інтеграція України в європейський і світовий простір викликала необхідність переглянути деякі підходи до навчання та виховання школярів, проаналізувати фактори, що гальмують підвищення якості та формування життєспроможності особистості.
Керівник Назаренко Галина Анатоліївна, кандидат педагогічних наук, старший науковий співробітник лабораторії морального та етичного виховання Інституту проблем виховання Національної академії педагогічних наук України. У ході дослідно-експериментальної роботи апробовано функціонально-змістову модель розвитку суб'єктності соціально компетентного випускника загальноосвітнього навчального закладу на основі використання інформаційно-комунікаційних технологій. У структурі соціальної компетентності як інтегрованої якості особистості уточнено показники когнітивного, морально-ціннісного, особистісного та діяльнісного компонентів. У зв'язку з цим пріоритетними аспектами діяльності педагогічного колективу щодо формування суб'єктності та соціальної компетентності випускника були розширення інформаційно-комунікаційного освітнього простору, сприятливого для розвитку суб'єктності та соціальної компетентності старшокласників, удосконалення механізму надання дистанційних освітніх послуг в контексті дослідження, створення умов для свідомого вибору старшокласниками майбутньої професії відповідно до індивідуальних особливостей, здібності та потреб ринку праці на основі використання КТ, формування у старшокласників системи родинних, етнічних, національних, патріотичних та демократичних цінностей засобами інформаційно-комунікаційних технологій.
Діяльнісний компонент соціальної компетентності передбачає засвоєння особистостю певних соціальних ролей для успішної інтеграції до певної соціальної групи, здатності встановлювати та підтримувати соціальні контакти з однолітками та дорослими людьми, працювати в команді, проявляти ініціативу під час вирішення певних завдань, уміння аналізувати ситуацію, приймати адекватні рішення, відстоювати власну думку та протистояти небажаному впливу. За підтримки Міжнародної організації з міграції та Швейцарської агенції з розвитку та співробітництва, яка представлена Швейцарським бюро співробітництва в Україні, протягом 2011-2012 років реалізовано профорієнтаційний проєкт. Метою цього проєкту була популяризація знань з питань працевлаштування, навчання та трудової міграції як напряму попередження торгівлі людьми, зокрема дітьми, а також підвищення рівня свідомості та соціальної відповідальності молоді. Дуже важливо було з'ясувати, як ознайомлені учні, їх батьки та вчителі з даною проблемою. У рамках реалізації даного проєкту був зібраний та систематизований матеріал для інформаційної, методичної, консультаційної підтримки з питань навчання, працевлаштування та трудової міграції молоді. За допомогою інформаційно-комп'ютерних технологій були оформлені інформаційні стенди та функціональні куточки у шкільному холі. Волонтери інформаційно-ресурсного центру САРС отримали перемогу у всеукраїнському конкурсі і стали учасниками наметового табору «Майбутнє України», організованому представництвом Міжнародної організації з міграції в Україні. Цього створені та розміщені в мережі інтернет соціальні відеоролики за темами «Діти чи гроші», «Інтернет-правила безпечної поведінки», «Насильство, про це варто знати», «Сучасне рабство існує», а також «Человек не товар», «Встань, страх преодолей», «Наркомания касается каждого», «САРС представляет», «Стоп, СПИД», «Чужой беды не бывает», «Секреты будущих успехов», «Мы помним, мы гордимся».
У рамках проєкту «Попередження торгівлі людьми шляхом розвитку соціальної роботи та мобілізації громад» Українського фонду благополуччя дітей старшокласники школи стали учасниками програми соціально-фінансової освіти та виховання, яка пояснює дітям основи реального суспільного життя, вчить бути ощадними та соціально відповідальними.
Веселі, брате, часи настали, нове майбутнє дарує день. Чому ж на небі так мало сонця стало, чому я далі пишу сумних пісень? Чому ж на небі так мало сонця стало, чому я далі пишу сумних пісень? Веселі, брате, часи настали, ми наближаємось до мети. Чому ж тоді я шукаю іншу стежку, чому я далі з ними
З метою допомоги старшокласникам у виборі майбутньої професії та популяризації таких економічних професій, як бухгалтер, фінансист, аудитор, у школі зі старшокласниками було проведено всеукраїнське онлайн-тестування «Талановиті кадри України». У результаті конкурсу 46 учнів отримали грамоти, а 9 старшокласників стали переможцями і отримали запрошення для подальшого навчання у вищих навчальних закладах України за вибраними напрямками на бюджетній основі.
2012 році за підтримки Товариства Червоного Хреста України було реалізовано соціальний проєкт «Біла ромашка – символ чистого дихання». Його метою є формування у шкільної молоді моральних цінностей та життєвих навичок, які сприяють подоланню негативних проявів поведінки та пошуку креативних шляхів пропаганди здорового способу життя та свідомої відмови від тютюнопаління та інших шкідливих звичок.
Протягом реалізації цього проєкту старшокласники не залишились байдужими до проблеми розповсюдження туберкульозу. За допомогою інформаційно-комунікативних технологій створювали та розповсюджували листівки та брошури щодо подолання тютюнопаління у молодіжному середовищі. Проявляли ініціативність та відповідальність, інтерес до вирішення актуальних проблем місцевої громади, привертали увагу різних структур і суспільства до наслідків нездорового способу життя молоді. Розвивали волонтерський рух. За підсумками проекту старшокласники отримали диплом лауреатів міжнародного конкурсу волонтерських проєктів «Служіння заради миру».
Я, як представник сучасної молоді, вважаю, що демократія – це дуже важливо. Це влада народу, і ми повинні приймати рішення всі разом. Я вважаю, що сучасна молодь повинна відповідально ставитися до свого майбутнього, проблем сучасності та майбутнього нашої країни.
Система роботи школи щодо розвитку суб'єктності соціально компетентного випускника була презентована на обласному науково-практичному семінарі для методистів з виховної роботи «Організаційно-педагогічні засади виховання у старшокласників якостей суб'єкта громадянського суспільства». У рамках обласного конкурсу «Мобільне навчання у відкритому інформаційному просторі» відбувся вебінар «Формула успіху. Досвід організації позаурочної виховної роботи у Новоазовської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 2». У 2014 році ми завершимо дослідно-експериментальну роботу і запрошуємо до співпраці всіх, кого зацікавить досвід нашої роботи.